Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Позитивне батьківство під час війни. Під такою назвою у Вінниці розпочались психологічні тренінги для сімей військовослужбовців, внутрішньопереміщених осіб та багатодітних родин. Організатори заходу – фахівці громадської організації «Посмішка UA». В чому суть проєкту? Як стати його учасником? А також про актуальність тренінгів говоримо сьогодні. Гості студії – Вікторія Кравчина, координаторка Вінницького громадського центру «Простір дружній до дітей, молоді та сімей» та напряму кейс-менеджменту, а також фасилітаторка цього ж простору Інна Масловська. Вітаю, дівчата.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
В чому суть проєкту «Позитивне батьківство» і яка його мета?
Взагалі, наш проект називається «Поліпшення благополуччя та стійкості постраждалих дітей і громад шляхом розширення доступу до інтегрованого захисту дітей, психологічного здоров'я та психосоціальної підтримки». Проект «Посмішка UA» впроваджує в партнерстві з міжнародною організацією savethechildren. Проект триватиме 10 місяців, розпочався він 1 лютого до 30 листопада. Це вже наш другий спільний такий великий проект. Наразі цей проект буде реалізовуватись в Вінницькій області, як в самій Вінниці, де у нас є безпосередньо громадський центр «Простір дружній до дітей, молоді та сімей». Також у нас є офіс команди соціального супроводу безпосередньо. І в територіальних громадах області, тобто у нас є команди мобільних виїздів, які будуть здійснювати заходи психосоціальної підтримки, а також вести супровід особливо вразливих родин. Ми плануємо за час реалізації проекту, тобто ми працюємо в двох компонентах, це психосоціальна підтримка команди, так, і команда кейс-менеджерів. Ми плануємо за цей час охопити більше 2000 унікальних бенефіціарів дітей, які будуть саме проект буде імплементуватися в спровадження ММХПСС у Вінницькій області, а також 500 дітей, яких маємо забезпечити соціальним супроводом.
Як ви обираєте цих учасників? Ну, зрозуміло, що це вразливі верстви населення, але ви берете десь цю статистику, чи до вас звертаються? Власне, як стати учасником ваших заходів?
Ми працюємо, якби маємо вже певну свою репутацію. Якщо ми говоримо про громадський центр, який діє у Вінниці, так, на вулиці Радіона Скалецького, 41, це приміщення, яке нам дав Вінницька міська рада, зокрема Центр підліткових клубів за місцем проживання. І ми їм щиро вдячні за те, що це така гарна, тісна співпраця громадського сектору та міської влади. Так? Ми знаходимося в їхньому приміщенні безкоштовно і можемо здійснювати там заходи для дітей. Якщо,
Вони також ці заходи безкоштовні, правильно?
звісно, у нас абсолютно усе безкоштовно. У нас є ряд програм. Ми розділяємо частково заходи, які відбуваються в просторі, і на мобільних виїздах. Те, що відбувається в нашому громадському центрі, це у нас є структуровані програми, це спеціальні програми по типу тімапу, це так, інтегровані рухливі вправи для подолання стресу, дружби, да, згуртованості.
Згрупованості, так.
Там є 12 обов'язкових сесій для дітей, саме от, напрямку психосоціальної підтримки. Також у нас є структурована програма ХАРТ, також для підтримки і стабілізації емоційного стану дітей. Інші напрямки у нас є і хімія для дітей інтегрована, цікава з іграми, і англійська мова у нас є безкоштовна. Також у нас йде напрямок не навчальний, а саме напрямок захисту, тобто ми намагаємося просто їх підтримувати за допомогою таких різноманітних сесій. У нас є веселки, всі кольори веселки – це також заняття для дітей дошкільного віку від 3 до 6 років, які відбуваються декілька разів на тиждень. Термомозаїка, у нас є вироби з гіпсу, ми робимо різні фігурки. У нас так, більше 16 видів активності відбувається безпосередньо в самому просторі.
Тобто різна арт-терапія у вас проходить, так?
І на мобільних виїздах ми зараз працюємо з 3 територіальними громадами, плануємо.
До речі, якими? Якими територіальними громадами?
Ми зараз активно працюємо з Хмільником, і ми вдячні,
Угу.
Продовжуємо, я б навіть сказала, працювати.
так, ми дуже вдячні соціальній служби Хмельницької, міста Хмільник, за те, що вони нам допомагають організовувати саме вразливі групи дітей. Ми також працюємо з ними в двох напрямках. Так, це Хмільник, це Барська громада, і ми зараз Тульчинська громада, так, і ми зараз в майбутньому плануємо також працювати з Ладижинською громадою, тобто це наступний крок, який буде.
Тульчинська громада також.
Загалом 12 територіальних громад плануємо охопити в цьому проєкті.
Пані Інно, а ви як фасилітатор, яку функцію виконуєте в цьому проєкті? Ви безпосередньо працюєте з дітьми?
Я працюю з дорослими, але так, я дійсно також можу працювати з дітьми, але моє середовище все ж таки діяльності — це більше з дорослими, тому що дорослі — це є такий Посередник між світом і між дітьми. Якщо батьки будуть щасливими, якщо вони будуть стабільними, їх психологічний стан буде нормальним, скажімо так, то тоді, звичайно, діти будуть також почуватися щасливими і будуть забезпечені їх потреби. Я веду саме напрямок позитивного батьківства, про який ви розповідали. Минулого року це були, це дуже чудові спогади про самі заходи, тому що ми мали можливість взаємодії із такою організацією, як Caritas Spes, співпрацювали з Я Маріуполь, це просто такі були масивні по кількості людей, які могли відвідати заходи, тому що такі організації нам допомогли згрупувати, надали більше приміщення, ніж ми маємо, для того, щоб можна було зібрати групи більше 30 осіб. А от якщо взяти Caritas Spes, ми були, здається, 3 рази відвідували, я не пам'ятаю точно вже так трохи.
Угу.
В Я Маріуполі теж було кілька заїздів, ми їздили безпосередньо в табір, який відвідують самі мешканці міста Маріуполь. І співпрацювали, у нас були не тільки групи батьків, наприклад, мами і тато, а також були бабусі і дідусі. І це був дуже цікавий досвід, якого, в принципі, інші не мають фасилітатори, психологи, які працювали минулого року. Тому це був дуже цікавий досвід. Також працювали в просторі, у нас були групи, але вони більш маленькі. І якщо ви пам'ятаєте, минулого року в Вінниці місто мусило закритися на карантин. Але нас це не зупинило, і ми працювали в онлайні. Тому ми відкриті до різних варіантів. Також у нас на заходах можлива присутність маленьких дітей. Тому що ми працюємо, наприклад, якщо я працюю з дорослими, так, у мене завжди є допомога в обличчі інших фасилітаторів, які можуть працювати в цей час з дітьми. І є багато інструментів для цієї роботи, про які ви вже почули. І це чудово, тому що теж таку практику не всі вводять, не всі практикують такі заходи.
Тобто, фактично, батьки багатодітні, скажімо, які мають дітей, які прийшли до вас на тренінги, старших, і мають малесеньких, можуть з цими малесенькими також займатися у вас, відповідно, за маленькими цими дітьми також доглядають, поки батьки займаються своїм ресурсом.
Так. Так, вони в процесі.
Так, я правильно зрозуміла?
Вони в процесі, так, і незважаючи на те, що програма позитивного батьківства, вона є певним чином стандарт має свій, але я завжди намагаюся проявити гнучкість і підлаштуватися під кожну групу, під запит кожної групи, тому що виклики, вони змінюються. Якщо на початку повномасштабного вторгнення всі були в такому очікуванні, от-от-от зараз закінчиться, зараз люди починають розуміти, що це на якийсь тривалий час, і навіть гості нашого міста, вони мають адаптуватися у Вінниці, вони мають тут освоїтися, Прилаштуватися, знайти школи, знайти садочки для дітей, знайти навіть, де гуляти краще з дитиною, в якому паркові. І от саме для цього, для такої згрупованості, для якогось контакту між місцевими і між новими вінничанами, у нас є заходи ресурсних зустрічей, ресурсні позитивні такі зустрічі.
Це наразі вони проходять, так, такі зустрічі?
Так.
Саме в цьому проєкті, який розпочався, так?
Ми будемо починати впроваджувати позитивне батьківство з травня місяця, тому що у нас йдуть потім подарункові ігри для батьків, які проходять певну сесію.
Угу.
Да? Зараз тільки розпочався проект, тому ми до нього готуємось. Але дуже важливо те, що ми раніше себе позиціонували як Вінницький дитячий простір, і так нас, в принципі, знають і досі усюди пишуть, але ми називаємося громадський центр, і це вже такий важливий момент, тому що ми працюємо, так, наш головний бенефіціар – це дитина, але ми працюємо багато тепер із дорослими, і у нас дуже велика кількість заходів психосоціальної підтримки, сесії, якраз пані Інна і проводить їх, відбувається в просторі. У нас велика кількість ресурсних майстер-класів для дорослих, саме для батьків. І у нас кожного вівторка та четверга впродовж половини доби з 11 до 3 години відбуваються різні такі майстерні для дорослих, які пані Інно дуже вправно проводить. Так, і це має дуже великий фідбек від гостів громадського центру до нас. Так. Це те, що прям дуже...
Фактично, у вас зараз є уже певна стала кількість учасників. Ви називали дітей, там прозвучали цифри 500 і 200, так? А батьків так само?
Батьків 500 осіб має бути. У нас 200 подарунків виділяє нам проект для саме позитивного батьківства, але вже ми сподіваємося, що все ж таки буде можливість взаємодіяти з іншими громадськими організаціями, і ми будемо дуже раді до співпраці, тому що кожна організація має якісь свої заходи, і, наприклад, якщо хтось може попрацювати з дітьми, але їм потрібна людина, яка може попрацювати з дорослими, ми залюбки.
Угу.
Тому ми відкриті для спілкування і відкриті до такої співпраці. Саме 200 подарунків планується закупити, але якщо буде більше охочих, ми раді до співпраці. Минулого року у нас було близько 300 батьків, здається.
Ну, ми на подарунки ніколи не робили акцент, тобто ми робимо акцент на самій програмі, тому що це 6 обов'язкових сесій і 7 іде як додаткова.
І, в принципі, для нас таргет, тобто кількість дітей, яка передбачена проектом, це завжди йде число, на яке ми і не дуже звертаємо увагу, тому що ми завжди перевищуємо, дуже перевищуємо ті показники, які у нас задані в проєкті, тому що є величезна потреба в громадах в таких послугах саме психосоціальної підтримки та соціального супроводу.
А як зараз от нас слухають наші слухачі Українського радіо Вінниця, дивляться YouTube-канал Суспільне Вінниця, як долучитися нашим слухачам, глядачам до ваших проєктів? От, наприклад, вони почули вперше про ваші заходи. Яким чином?
У нас є Telegram-канал, він так і називається «Простір дружній до дітей, молоді». Ми там єдиний такий Telegram-канал, у нас можна легко знайти.
ГЦ. ГЦ – простір дружній до дітей, молоді та сімей.
ГЦ
От якщо вводити в Telegram саме цю назву, там на картинці в нас...
В нас там діти розміщені так на картинці.
Так.
Ми знаходимося за адресою Родіона Скалецького. До нас туди також можна потрапити. Ми працюємо з понеділка по суботу, включно з 9 до 6 вечора нас можна легко знайти. У нас є сталий розклад, те, що відбувається в просторі занять безпосередньо. Так, у нас є вільна діяльність, тобто кожна дитина, це у нас безпечний простір, ми знаходимося в укритті. Тому кожна дитина, якщо вона просто хоче не приймати участь у заняттях, а просто прийти, посидіти, погратися, помалювати щось, ми залюбки надамо їй простір. У нас є спеціальний такий місце, да, де діти можуть просто собі сісти і поза межами занять розмальовувати, малювати, креативити. Ми надамо все необхідне для того ігри, фломастери, олівці, розмальовки, для того, щоб дитині просто було безпечно і комфортно. І знаєте, у нас, в принципі, таких дітей було немало, особливо в 22-му році. Тобто діти, які просто приходили в простір, вони не хотіли приймати участь у заняттях. Але в нас ми керуємося таким принципом, якщо дитина до нас приходить і вона хоче сидіти під столом, ми їй це дозволяємо, тобто вона, бо їй там комфортно. Але потім з часом вона починає звідти виходити, вона починає спілкуватись, вона починає посміхатись, і потім вона починає спілкуватися з іншими дітьми. Тобто від такого ненасильницького методу спілкування ми від певної межі, так, стресу доходимо до зони комфорту в комунікації з іншими дітьми.
Власне, який вік учасників, ви кажете, діти, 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 але діти – це і підлітки, діти – це і молодшого шкільного віку.
Дякую, що задали нам це питання. У нас діти від 3 років до 18, ну і є старші діти за 18 років, але тим не менш у нас так є заняття структуровані і ні для дітей молодшого віку, і є у нас підлітковий клуб, який називається Discover Me, він відбувається щосуботи. І це дуже такий цікавий клуб у нас, тому що ми знайомимо, і, до речі, вони до вас приходили в минулому проєкті, ми знайомимо їх з різними
Професіями. Це такий нахил на профорієнтацію, тому що підлітки — це, в принципі, ж діти у нас після 14 років, це діти, після, ну, які закінчують 9 клас, 10, 11, які стають перед вибором, куди їм іти і як влаштувати своє життя.
професіями, які можуть бути.
І профорієнтацію намагаємося так, її якби стати частиною цього клубу. Але це теж не є основним якби таким елементом, тому що коли діти приходять на підлітковий клуб, в них є можливість поспілкуватися. Знову ж таки, це нові мешканці Вінниці і це наші вінничани, які вже живуть тут з народження. А ці діти між собою спілкуються і налагоджують контакт. Ось це дуже, дуже чудовий досвід, як на мене.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про психологічні тренінги позитивного батьківства у Вінниці під час війни для сімей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб та багатодітних родин. Дякую гостям студії за розмову. Вікторії Кравчині, координаторці Вінницького громадського центру «Простір дружній до дітей, молоді та сімей», також напрямку кейс-менеджменту, а також фасилітаторці цього ж простору Інні Масловській. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео. Ставте вподобайки, поширюйте, пишіть коментарі. Залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини разом з українським радіо Вінниці. Разом до перемоги!